Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Перед процесом треба загорнути родзинки та вишні у тісто. Один шматок відщіпуємо для того, щоб потім прикрасити наші вироби. Робимо із тіста ковбаску, розділяємо її на чотири частини, дві більших, дві менших, тому що у мене форми різного розміру. Форми вистеляємо пергаментом, щоб він виглядав зверху. А далі розкладаємо круглі шматочки тіста по формам. Намагаємося, щоб родзинки не були зверху, тому що паска пригорить. Тісто у формах гарно поправляємо. А зараз зробимо прикраси. Для цього з відкладеного шматка тіста